Доброго дня, шановні вболівальники футболу. Ми повертаємося в Донецьк на матч 19-го туру чемпіонату України серед команд Прем'єр-ліги, де донецький «Шахтар» приймає Луцьку Волинь. Іде 51 хвилина другого тайму, 2-0 на користь гірників. Але зараз Сергій Литовченко вибив м'яч в поле, його підхопив Ерік Бікфалфі, обіграв Серну, Гая Ракіцького, удар і гол! Гол забиває Луцька Волинь. Ерік Бікфалфі забиває чудовий м'яч і робить рахунок 2-1. Скорочує розрив рахунку. Чудовий, просто чудовий м'яч він забиває. Недарма нам зараз показують Антона Каніболоцького, переживає він за свого колегу по амплуа Андрія П'ятова. Та й Мірча Луческу, звичайно, незадоволений тим, що відбувається на футбольному полі. Дивимося повтор цього епізоду. Відкинули м'яч, Ерік прокинув собі на хід, обіграв Гая, Серну Гая. Ракіцький набігав на нього, але не встиг заблокувати цей його удар. І чудовим ударом відправляє м'яч в дальню дев'ятку воріт Андрія П'ятова, який вже нічого не міг зробити з цим ударом. Ну, з різних ракурсів нам показує цей неймовірний удар Еріка. Згадується теж його неймовірний удар в Одесі, де він забив гол в ворота одеського Чорноморця, і в Запоріжжі, де він теж дальнім ударом забив ворота запорізького Металурга. 2-1 став рахунок у цьому матчі. Можливо, виникне якась боротьба в другому таймі. Ми побачимо те, як <clears throat> волинські футболісти може відіграються в цьому матчі. Зараз Петерзанів кидає м'яч за бокової лінії. Ерік втрачає його. Даріо Срна перехопив м'яч. Кучер. Передачу робить на Ярослава Ракіцького. Ярослав Ракіцький на Развана Раца. Знову Ракіцький. Томаш Хюбшман повертає на Ракіцького. Подивіться, як <clears throat> перехопив Шахтар м'яч і знов Волинь. Футболісти Волині намагаються грати. Помилка від Насонова. Дуглас Коста зразу передає м'яч на Развана Раца. Разван Рац прострілює. І Дуглас Коста вбиває третій м'яч у ворота Луцької Волині. 3-1 робить це рахунок в цьому матчі.
Радіють болівальники донецького «Шахтаря», але зараз ми подивимося повтор цього епізоду. Я думаю, що Мірчу Луческу вже є сенс в тому, що він може присісти на лаву для запасних і спокійно додивлюватися цей матч, оскільки, напевно, вже Волинь не зможе нічого зробити. Хоча, дивимося цей епізод. Насонов тут, подивіться, як він помиляється, скидає м'яч на Дугласа, Дуглас зразу же на Развана Раца, Разван Рац прострілює, і Сергій Литовченко, друга помилка футболістів Волині. Подивіться, як він невдало вибиває м'яч прямо на Дугласа. І тут, здається, Сергій Пилипчук не зміг перешкодити Дугласу, поцілити у вже майже порожні ворота команди. 3-1 на 54-й хвилині цієї зустрічі. Дуглас Коста, вийшовши на заміну, забиває м'яч у цьому матчі. Ну, зараз кутовий подає Волинь. Пішли центральні захисники на це, подача йде, досить невдала подача. Подивіться, яка невдала подача, м'яч вилітає після подачі з <clears throat> кутового, виконаний Еріком за межі поля. Даріо Срна тут і порушення правил фіксує арбітр цієї зустрічі Юрій Мосейчук. Ну, зараз можна спостерігати те, що Шахтар нікуди не буде квапитися в цьому матчі, буде спокійно, на класі, можна сказати, потроху <clears throat> володіти ініціативою, володінням м'ячем. А Волинь, напевно, хоча Волині підопічним Анатолія Дем'яненка втрачати нема чого, треба йти тільки вперед, намагатися забити другий м'яч, якщо в них це вдасться, звичайно, в ворота Андрія П'ятова. Тейшера продає пас на Развана Раца, Разван Рац знов на своєму фланзі тут активно грає. Як і в першому таймі дуже важко Олександру Насонову на тому фланзі протипоставити щось румунському захиснику. Знов обрізка пішла футболістів Волині. Дуглас Коста намагався переграти Валентина Ліва, але не вдалося. Насонов.
Сільвує з Вурану тут. Далі дає пас і м'яч не пішов за межі поля. Душан Савіч тут бореться з Олександром Кучером і порушує правила, здається. Так, свисток був головного арбітра. Порушення правил було зафіксовано. Ну а це нам повторюють неперевершений удар Еріка. Можете ще ним помилуватися. Ну а це третій м'яч донецького Шахтаря. Разван Рац, ви бачите, що він ніхто йому не міг нічого протипоставити. Він спокійно з флангу прострілював штрафний майданчик, де Сергій Литовченко вибив просто на Дугласа Косту, вибив цей м'яч, і йому нічого не залишалося, як забити м'яч в пусті ворота. Знову атака донецького Шахтаря. Луїс Адріано. І трохи недодачу дає пас на свого співвітчизника Алекса Тейшейру. Вибачається, звичайно, пас був не дуже вдалий, тому Алекс Тейшейра не зміг встигнути за цим м'ячем. Ну а це на ваших екранах Едуардо да Сілва, хорватський бразилець або бразильський хорват. Зараз він, напевно, знову вийде на поле. В цьому сезоні він виходить тільки на замінах. В основному складі ми його можемо рідко бачити. Але зараз готується вийти на заміну в цьому матчі. Чергова атака Шахтаря, Луїс Адріано на фланзі. І тут Валентин Ілієв недозволеним прийомом кладе Луїс Адріано на газон і отримує заслужену жовту картку від Юрія Мосейчука. Ну, Валентин Ілієв один з самих грубих футболістів не тільки Волині, а всього чемпіонату. Чергову свою жовту картку цілком заслужено за цей фол отримує. От можете собі переконатися, як він тут схватив за руки і фактично заблокував цей прохід молодого бразильця. Дар'я Срна біля м'яча, напевно, буде не удар, не прямий удар, а передача, навіс в штрафний майданчик, ще Дуглас Коста біля м'яча. Подивіться, який в нього погляд, як в Роналдіньо свого часу, як Роналдіньо таким поглядом вицілював м'яч. Так? Це був удар по воротам. Здається, Даніель Суботіч прийняв на себе цей удар. Душан Савіч вибиває м'яч просто-напросто в аут.
Перехватив м'яч Даніель Суботіч, і тут вже Олександр Кучер не встигав за нападником Луцької Волині, теж отримує жовту картку. Хоча і самому йому <clears throat> Олександрові досталося в цьому епізоді. Набирав вже швидкість Даніель Суботіч, і Кучеру нічого не залишалося, як порушити на ньому правила. Вже міг вибігати на швидку контратаку. Невеличка зупинка в цьому матчі. Лікарі вийшли на поле і надають допомогу Олександру Кучеру. І Валентин Ілієв за той минулий фол, бачите, теж отримав жовту картку. 30 хвилин залишається до закінчення цього матчу. Все йде за графіком, і команда Мірчі Луческу тримає хід поєдинку в своїх руках. Зараз буде, напевно, подвійна заміна. Едуард Соболь, 17-річний вихованець запорізького «Металурга», з'явиться на полі, напевно, через пару хвилин, та Едуардо да Сілва. Олександр Кучер повертається на поле, прийняв м'яч. Обігрався із Ярославом Ракіцьким. Ярослав швидко, дальню діагональну передачу хотів провести м'яч на Даріо Срна, але не вдало, з м'ячем Сергій Литовченко. Ну, потрібно швидше м'яч вибивати в поле. Рахунок заставляє команду Анатолія Дем'яненка йти вперед, нав'язувати боротьбу, хоч яку-небудь боротьбу, але треба йти. Здавалося, що на 51-й хвилині, коли Ерік Бікфалфі забив той м'яч, зажевріла якась крихта надії в те, що Луцька Волинь зможе переламати хід цього поєдинка, зробити рахунок нічийним і претендувати на якесь хоча б на одне очко. Але тут же, майже тут же, за 3 хвилини Дуглас Коста забив третього м'яча. Ну що зараз робить Сергій Пилипчук? А він помиляється при передачі, помиляється, Даріо Срна далі прокидає м'яч до центру поля. Тут помилка з боку гравців донецького «Шахтаря». Душан Савіч, Ерік знов переводить м'яч на правий фланг. Ну, це дальній удар Рамона Лопеса. Дальній, але не небезпечний. Спокійно м'яч фіксує в руках Андрій П'ятов.
Так, як ми і казали раніше, подвійна заміна в складі донецького «Шахтаря», готується Едуард Соболь і Едуардо де Сілва. Коли м'яч буде за межами поля, зможе донецька команда провести заміну. Тобто подвійну заміну. Зараз Томаш Хюбшман з м'ячем. Олексій Гай, Даріо Срна, як завжди, капітан донецької команди активний на своєму фланзі, як і Разван Рац. Повна перевага донецької команди на полі ми замічаємо в територіальному володінні території і в рахунку. Чергова опасна атака. І Генріх Мхітарян опиняється в положенні поза грою. Подивимося повтор, чи дійсно було положення поза грою. Так, чітко спрацювала бригада арбітрів. В чистому офсайді був Генріх Мхітарян. Ну і заміна. 17-річний хлопчина Едуард Соболь виходить на поле на 64-й хвилині. М'яч Развана Рац, який блискуче провів цей поєдинок, зробив результативну передачу, можна так сказати, в третьому м'ячі на Дугласа Косту. Щось тому підказує Даріо Срна, настанови якісь. Ну а Мірча Луческу дякує Развану Рацу за проведений поєдинок. І Едуардо да Сілва замість Анатолія Гая. Фани радіють.